Привіт, ножемани! Сьогодні у нас заточне відео і поговоримо ми про загострення рекурви. Це, власне, ділянка ріжучої крайки зі зворотнім вигином. Як правило, такі клинки мають S-подібну ріжучу крайку, агресивно ріжуть різні волокнисті матеріали, різні мотузки, сітки. Чудово справляються з розрізанням багатошарових матеріалів, особливо якщо мова йде про розрізання швидкими розтинаючими рухами на руках. Клинки з рекурвою утворюють такий ефект фіксації розрізаємого матеріалу на клинку до повного його розтинання. Але такий бонус оговкнеться в подальшому деякими складнощами у загостренні подібних рекурвистих клинків, про що ми сьогодні, власне, і поговоримо. Отже, маючи ніж з рекурвистим клинком, який затупився, ви, ймовірно, зіштовхнетеся з проблемою загострення його на плоских каменях. Тому що опуклу ділянку ріжучої крайки ви нормально загострите, а от до впадини рекурви пласка абразивна поверхня ніяким чином не добереться. Найпростішим рішенням буде загострення рекурви абразивним стержнем. Для цього підійде навіть звичайний кишеньковий мусат, який я вже сто разів вам показував. Він чудово справиться з задачею підправити рекурву на клинку і, за моїми спостереженнями, насправді не сильно важливо, який стержень вам потрапить до рук, чи з круглим січенням, чи якийсь фігурний, умовно кажучи, ланський там для правки спайдерківського серейтеру або колстілівський. Всі вони чудово працюють з рекурвою. Той самий Spyderco Triangle, який я також показував, чудово підійде для подібних рекурвистих задач, якщо абразивні стержні розташувати не пласкою стороною, а кутом до ріжучої крайки. От в подібному сетапі все це чудово буде працювати з правкою рекурви. Якщо ваша рекурва просто підсіла, її потрібно підправити, можна використовувати кераміку. Якщо ж вона має сколи або суттєві пошкодження ріжучої крайки, раціональніше буде взяти алмазний стержень, а вже потім доводити керамікою. Але все це по великому рахунку виглядає як досить поверхневі такі інтуїтивні рішення. Більш серйозні питання виникають, коли нам доводиться гострити цю рекурву на радіусній заточній системі, типу того ж Хапстона. Як це правильно робити? Тому що стандартний заточний камінь такого плану, він або поганенько підходить для загострення рекурви, або не підходить взагалі. Справа в тому, що коли ми гостримо пряму ріжучу крайку, ми відповідно працюємо усією поверхнею абразивного каменю. Коли ми працюємо з опуклою частиною ріжучої крайки, ми більше працюємо центральною частиною ріжучого каменю. Коли у нас в роботі рекурва, ми ну, максимум боковими гранями цього каменю можемо її човгати. І це не зовсім добре. Адже таким чином досить важко вийти на завусенець, доводиться знімати багато зайвого металу. Як наслідок, ми отримуємо нерівномірний по ширині підвод в рекурвистій зоні та в зоні опуклої ріжучої крайки. І це на фініші кидається в очі. Також подібним чином Страждає зона переходу рекурви в опуклу ріжучу крайку. Якщо там є характерний зуб, то заточкою широким каменем рекурви ви, скоріш за все, оцей зуб знесете. Також виникають суттєві складнощі при намаганнях загострити широким каменем рекурву в кут, скажімо, гостріший за сорок градусів. Хоча, якщо ця рекурва досить розтягнута і не має яскраво вираженого радіусу, то, скоріш за все, на початкових етапах результат загострення із широким стандартним каменем, можливо, вас і влаштує на початкових етапах. Але якщо ситуація ускладниться, рекурва буде більш крутою, вам захочеться загострити її в гостріший кут, то ви швидко зрозумієте, що потрібно щось змінювати. Популярним рішенням є спеціальні вузькі камені. Особисто я для таких задач використовую ось такий сет від Boride, який складається з чотирьох каменів. В ролі обдирочника у мене виступає Т два двісті двадцятої грітності, далі шліфування чотирьохсотим Т два, шестисотий після нього йде, і в якості полірувального сі ес ейч ді тисяча двісті гріт. Вони чудово показали себе в роботі, дозволяють коректно працювати з широченним діапазоном різних рекурв, як вузьких, так і широких. З їх допомогою мені особисто вдається досягти майже однаково по ширині підводу по всій довжині ріжучої крайки. Також з їх допомогою можна гратися з більш гострими кутами. І в цілому от поява подібного сету в моєму особисто наборі заточних каменів абсолютно виправдана, особливо якщо мова йде про потокове загострення, коли в роботі у вас багато різних ножів, потрібно працювати в тому числі з рекурвою, з різними керамбітами або крісоподібними клинками. Насправді, без подібного сету вузьких каменів обслуговувати подібні специфічні форми клинків досить проблематично. В цьому плані насправді пощастило тим людям, які обрали в якості заточної системи ланські, тому що там навіть базові камені досить вузенькі, дозволяють без проблем працювати майже з будь-якою рекурвою. Вузький камінь, на відміну від стандартного широкого, у випадку з рекурвою працює більшою площиною, як би це парадоксально не звучало. До того ж, він значно більш маневрений, що критично важливо при роботі з рекурвами. У мене цей сет насправді досить базовий, і його за необхідності можна було б і розширити, але я поки що справляюсь з цим. двісті двадцятої грітності мені вистачає для обдирки, а полірування тисяча двохсотим борайдом, як на мене, цілком достатньо для зони рекурви. Я рідко коли полірую рекурву абразивними пастами. На своїх ножах, як правило, я залишаю фініш після каменю, тому що в моєму розумінні рекурва вона не для якогось делікатного різання. Рекурва – це для швидкого розрізання різних мотузок, як я вам показував на початку відео. Якщо потрібна якась делікатна робота, то для цього використовується зона клинка від вістря до, власне, початку рекурви.
Цю зону можна без проблем загострити на будь-якій заточній радіусній системі, полірнути, тобто довести її до того рівня гостроти, який вам необхідний. Обираючи абразив для загострення рекурвистого ножа, потрібно в першу чергу проаналізувати, що це за ніж, що це за рекурва і який абразив нам буде потрібен. Якщо це ножі з ледь вираженою рекурвою, наприклад, як оцей скіф Мольфар. Тут вона є, ця рекурва, але її майже не видно. Тут вона така досить розтягнута і глибина цієї рекурви настільки незначна, що гострити її можна від початку і до кінця широким каменем і, скажімо так, це буде не боляче по наслідкам. Не буде негативних ефектів, яскраво виражених, які я перераховував перед цим. Якщо ж це, наприклад, ніж з такою середньою, за крутизною рекурвою, ну, типу трьохсот п'ятдесятої затехи, тут вже починаються нюанси. Її, звісно, можна загострити широким базовим таким каменем, але будуть моменти, по-перше, у вас з'явиться така ступенька переходу широкого підводу рекурви у вузький підход опуклої зони ріжучої крайки. На якийсь різ це, можливо, і не скажеться, але естетичні моменти вже будуть під сумнівом. Тобто, коли підвод спочатку широкий, а потім помітно звужується і починає бути вузьким аж до вістря, далеко не всім це подобається. Якщо ви заточник, який бере в роботу ножі у людей, отримує за це якісь бонуси, бажано уникати таких ситуацій з різним за шириною підводом. Тому особисто я при роботі з триста п'ятдесятими затехами використовую вузький сет заточних каменів і після тисяча двохсотого Boride полірую ріжучу крайку, ну, стандартними широкими дощечками з абразивною пастою. Результат цілком влаштовує як мене, так і тих всіх чисельних людей, яким я цю затеху гострю. Насправді вузькі камені можна в деяких моментах поєднувати з широкими. Негативний вплив роботи широким каменем, він більше відчувається на етапах шліфування і полірування. На етапах обдирки початкових, коли нам потрібно сформувати ріжучу крайку або перегострити в якийсь інший кут, можна обережно залізти туди широким каменем, вийти на заусенець, переобдерти, так би мовити, якимось умовним там вісімдесятим ельбором від Хапстона. Якщо робити це обережно, можна уникнути негативних наслідків, оцих пов'язаних з різним за шириною підводом. Але після обдирки потрібно брати, шліфувати вже починаючи з вузьких каменів, типу там двісті двадцятого, чотирьохсотого і так далі. Це, власне, мій досвід, я так іноді працюю. Іноді, коли в мене трохи більше часу і натхнення, я все роблю починаючи з двісті двадцятого Boride. Коли поспішаю, іноді в хід іде якийсь обдирочний широкий камінь. Але тут потрібно враховувати досвід. Якщо досвід є і ти розумієш, що це буде, так можна робити. Якщо, скажімо так, <laughs> на кону стоять великі гроші, то краще все робити вузьким каменем. Ще для прикладу розкажу, як можна комбінувати загострення рекурвистих клинків.
Так як я роблю це зі своїм Skiff Defender. Я оцю опуклу частину ріжучої крайки гострю на хабстоні з поліруваннями, з усіма цими ділами, досягаю делікатного різу, досягаю досить високого показнику різання, а зону рекурви я просто підвожу заточними стержнями або кишеньковим усатом ланський, або на тріанглі і залишаю тут досить грубий фініш, як я вже казав перед цим. От подібне комбінування делікатного такого, ну, якщо можна сказати, високоточного загострення на високу грітність і грубого фінішу на рекурві дозволяє нам поєднувати в одному ножі як і делікатний такий соковитий різ в тих моментах, коли він потрібен, і грубий розтинаючий різ різних мотузок, волокнистих матеріалів за один рух, якраз таки за рахунок оцієї агресивної мікропилочки, яка утворюється після кераміки без доведення на фінішних пастах, якраз таки на рекурві. В багатьох повсякденних ситуаціях, якщо це один ніж для всіх задач, подібна комбінація різного підходу до загострення рекурви та опуклої частини ріжучої крайки може бути виправдана. В деяких окремих випадках загострення рекурви може викликати максимальну складність, коли це яскраво виражена коротка рекурва з серйозним таким радіусом, куди не залізеш не те, що широким, а навіть вузьким каменем. От в подібних ситуаціях, коли вона ще й має підвод з однієї сторони, як на цьому вулкан Карілло, загострити її, загострити її не просто, але можливо. В таких випадках можна взяти, знову ж таки, абразивний стержень. Ну, я для прикладу візьму цей ланський, познімаю з нього ці гумові пробочки. Що ми робимо далі? Можемо взяти вашу заточну систему. У неї, як правило, зона кріплення абразивного каменю має певний діапазон налаштувань. Ми можемо переналаштувати заточну систему таким чином, щоб зафіксувати в ній абразивний стержень тої чи іншої довжини. І в тих випадках, коли цей абразивний стержень своїм діаметром відповідає діаметру рекурви, яку нам потрібно гострити, ми можемо зробити це загострення без якихось зайвих проблем. Що ж, будемо завершувати. Думаю, все, що хотів, я розказав і пояснив. Насправді, зняти це відео мене підштовхнув певний такий домашній завал з триста п'ятдесятими затехами, які останнім часом до мене надходять на загострення просто в якихось неадекватних кількостях. Я думаю, це пов'язано з тим, що сам по собі цей ніж не дешевий, він з твердої порошкової сталі і має якраз таки виражену рекурву, тому багато власників цих ножів, мабуть, побоюються братися самостійно за його загострення. Враховуючи всі моменти, які я зараз озвучив, ви зможете подібний ножик з подібними заточними системами загострити до ідеальної гостроти і без зайвих проблем, я сподіваюся. Вишенькою на торті недавно став випадок із загостренням шостого T-Lite Chris Blade, саме плейнового. Один з наших військових глядачів передав його на загострення. Якщо дивишся, привіт.
Ніж був повністю затуплений, і там правкою на керамічних різних мусатах жодним чином обійтись не вийшло. Доводилось заново формувати там по всій цій довжині ріжучу крайку. І вся ця робота була виконана, по суті, вузьким сетом від Boride. Звучить як якась реклама, але ну, не було б у мене цих каменів, я б цей кріс жодним чином не загострив. Там взагалі складна ситуація. T-Lite, він апріорі не сильно орієнтований на різання, там досить топорне зведення, вузький клинок, ну, знаєте, розумієте. А коли тобі потрібно заново сформувати ріжучу крайку під якийсь неймовірний там кут, типу шістдесят градусів, і зробити так, щоб він ще й щось різав, і ще й мав плюс-мінус адекватний підвод по всій довжині ріжучої крайки, а там що кут варіюється, що висота спуску. Ну, напевно, це був найскладніший поки що ніж, що був у мене в роботі, але, знову ж таки, якщо пан має час на натхнення і правильно підібраний абразив, все можливо. Що ж, на цьому будемо завершувати. Дякую, що подивились. Дякую, що поставили лайк під цим відео. І окремо дякую тим, хто теж є заточником з досвідом і доповнить мою розповідь структурованим коментарем там знизу, для того, щоб початківці могли, подивившись це відео та прочитати коментарі від експертів, ще більше мати уявлення про те, як загострити рекурву. Все, народ, до зустрічі!